Астропрогноз на червень двадцять четвертого року. Ми всі маємо великі надії на початок літа, але скажу одразу, літо буде спекотне. І червень такий місяць, який буде ділитися фактично на три основні періоди. Початок червня та його кінець будуть доволі спокійними, але будуть розвивати певні події, за які відповідальний Юпітер. У кожного з нас в натальній карті це свої показники, але в загальному в мене є окреме відео, як Юпітер на ваш сонячний знак буде діяти. Адже ми попадаємо під вплив, коли дуже багато планет будуть у знаку Близнюки. І певна кількість протистояння у знаку Риби. І це два мінливі знаки, тобто вони не постійні. Вони а, про спілкування, про людей, про зміну оточення, про навколишні певні зміни в колективі. Для багатьох це буде етап зміни роботи, зміни колективу. Або і зміни однодумців. Тобто ви можете бути причасними вже до зовсім іншого кола людей, які мають іншу думку. По факту думка і в колективі може змінитися, і ви теж з нею погодитеся. Тому тут, я б сказала, на нас має величезний вплив наше оточення, яке буде піддаватися зміні саме в червні, на початку та в кінці червня. У нас початок червня доволі вдалий і активний, тому що в цілому реагує бісекстиль на нас усіх. Це хороше з'єднання, і це коли Юпітер та інші ведучі планети, такі як Нептун, вони мають таке з'єднання про мрії, про масштабування своїх цілей. І, власне, друге та третє червня вони в більшості для всіх нас це вдалі дні, коли йде певна реакція, певна дія, вже перший крок до якоїсь нашої мрії. І тут що цікаво, що, в принципі, все це розвивається, там вплив тріна Меркурія з Плутоном дає певні несподівані обставини, які нас заглиблюють в переоцінку своїх певних мрій та цінностей. Але найцікавішим цього місяця є доволі активний та жорсткий час середини червня, і у ньому треба бути обережним, тому що він, по-перше, дуже травматичний. Це місяць, коли не варто оцей час в місяці, середина, а точніше з восьмого по двадцяте, не плануйте відпустки на цей період. Довгі переїзди, транспортні якісь зав'язки, пересадки. І це взагалі час активних бойових дій. Тому неприємна агресія, а також травматичність всередині червня. Ну і е, зафіналимо тим, що остання така третина місяця, вона е, вона цікава, хоча й конфліктна, але вона дає активність, просування, тому що взагалі із-за того, що близнюки з рибою якби поділилися по основним планетам, буде таке протистояння, коли йде багато обговорень, багато переоцінки, багато такої смислової нагрузки, а по факту рішень, дій та чітких якихось результатів немає. Тобто йде як холоста діяльність в напрямку своєї цілі, але по, по ходу подій може мінятися пріоритет, спосіб поведінки, а також навіть ціль.
І от, власне, кінець місяця він дуже сильно буде давати таку конфліктику. Ми будемо конфліктувати всередині себе, ми будемо конфліктувати з людьми, ми будемо це робити з оточенням, яке може змінюватися. І ми м- будемо вирішувати для себе питання, які глобально пов'язані з фінансами, з питаннями, які дають нам комунікацію через фінанси з іншими людьми. В цей час дуже багато банківських операцій проходить, справ по продажі, купівлі якогось майна за великі кошти. Тобто це якісь операції. Ну і що потрібно знати ще про червень? В першу чергу свій індивідуальний прогноз ви можете замовити. Про все це є в телеграм-каналі, де є і щоденні прогнози та попередження. Але що потрібно знати? Що цей місяць він е, вибудує чіткі цілі, які буде доволі важко реалізувати одразу. Е, але це не значить, що треба покладати руки. Просто е, такий плаваючий план поки що. Він потім буде коригуватися протягом літа і особливо в серпні. Е, ну і що ми маємо знати? Що змінюються певні вимоги. Е, у нас будуть з'являтися якісь такі м- вимоги до людей, наприклад, дістати ще якийсь документ, підтвердити ще якимось способом свою особу. І це буде як новий вид такої ем, загальної маніпуляції людьми. Ми маємо розуміти, що взагалі місяць, він такий окутаний енергією хитрості, він дуже схильний до шахрайства, тому тут з багатьма може ставатися різне впадання в шахрайські схеми. Ліліт мінятиме свій знак, і тому ще більше якби нас в невідоме кидає в спокуси та випробування, тому що Ліліт дев'ять місяців майже була у знаку Діви, і зараз змінить свій знак, і тут виходить, що у нас у кожного це був якийсь один сектор випробувань, спокус і такої тригерної зони, а зараз це вже буде вмикатися інший, до чого ми завжди не готові. І саме тому на такому переломі, зламі з'являються різні шахрайські схеми, які у нас в житті, наприклад, стаються вперше, з чим ми не знайомі. Ще один момент для а, батьків та дітей. Велика конфліктика конкуренції поколінь. Включається агресія, вияв... е, такі виясняння стосунків, і це стосується саме батьків та дітей. І, власне, покоління підлітки і їх батьки, ті, що зараз ось в такому віці. Тобто ми не рухаємо старше покоління, ми ось ось це турбуємося зараз про стосунки того, хто зараз в підлітковому віці і той, хто зараз батьки. Як, як ця конфліктика може вирішитись? Вона не може вирішитися в червні, тому просто остивайте, не давайте розпалювати тут, знаєте, багаття сварок, тому що насправді Коли ми знаємо, чи для чого нам взагалі ось ці прогнози помісячні? Ми знаємо, яка буде тенденція енергії в конкретному місяці. Ми можемо просто розуміти, як планувати своє життя. Астрологія для цього і дана. Якщо ми розуміємо, що це слабке місце, ну не доводіть до скандалів і сварок вже таких критичних. Знайте, що от саме міра кнут і пряник, от кнут цього місяця не працює взагалі. По здоров'ю, знаю, багато хто питався. Стоматологія – місце е, таке, таких страждань астрологічних зараз, тому е, старайтеся уникати якихось е, справ, які будуть пов'язані саме з стоматологією або кістками. Також хребет сюди відноситься. Якщо якісь планові речі, то, звичайно, ми їх робимо, але якщо щось можемо відкласти на місяць пізніше, то якби враховуємо. Пластичні операції, косметологічне втручання е, працює добре. Тому тут немає якихось дуже непередбачених моментів, є кілька критичних днів, а взагалі е, такий астрологічний лунний календар краси та здоров'я я завжди тримаю у телеграмі на початок місяця, аби ви могли зорієнтуватися по плану і стрижок, і манікюру, і косметології, і медичних якихось е, втручань. Хто найбільше відчує цей місяць місяцем змін? У кого це може бути зміна роботи, зміна колективу і навіть переїзд в іншу країну. Це може стосуватися рибок, тельців, а також козирогів і близнюків. Тобто ми розуміємо, що це ваші кардинальні зміни, вони кармічно заплановані на червень. Ну а далі вони навіть не, не тільки на червень, а ще до половини липня. Ну і, звичайно, зазирнути собі індивідуально в натальну карту або замовити свій індивідуальний астропрогноз – це такий ключик до розуміння, що коли може відбутись, коли що варто, не варто робити конкретно в ваш місяць для вас індивідуально. За чим запрошую, звичайно, до мене. Всі деталі в телеграм-каналі. Дякую, що підписані на астрологічний україномовний контент. Діліться цим відео, зберігайте та ставте лайк.